Верховний суд України став на захист наших журналістів «Медіакор». А місцевий суд, не дивлячись на те, що людина визнала свою вину в суді, виправдав цю людину. Це шокуючі факти по врученнях повісток у територіальні центри комплектування. Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Саме завдяки таким чесним та порядним суддям, які виконують закони нашої держави та міжнародне право, Україна буде існувати. Отож бо про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, канал «Журналісти Медіакор». Наше інформаційне агентство «Шавлюк Медіакор» звернуло увагу на себе всього керівництва держави. І це, друзі, дуже чудово. Але це все завдяки вам. Тому що без вас ми б не змогли добитись таких величезних результатів. Тому, друзі, продовжуємо в такому ж дусі. Ставимо лайк цьому відео, підписуємось на канал, хто ще цього не зробив, адже так працюють алгоритми YouTube, і люди все більше і більше побачать наші відео. Обов'язково тиснемо на кнопку «Спонсорство» на каналі, підключаємо хоча б мінімальний пакет спонсорства, адже таким чином ви допомагаєте нам фінансувати інформаційну кампанію в Україні. І завдяки вам люди будуть мати можливість знати правду. А для усіх тих, хто хоче нас підтримати одноразово, ви можете це зробити також за реквізитами, які вказані як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ваше фінансування – це наша робота. А отже, Україна буде мати право знати правду, а не ту брехню, яку розповідають на марафонах та телеканалах Рада. В Біблії написано: рука того, хто дає, ніколи не буде потребувати. І всі люди вже давно перевірили цей закон на своєму житті. Є тільки люди, які просто на це не звертають увагу. Але він працює. Так от, Верховний суд України, ви тільки вдумайтесь, за поданням Вінницького апеляційного суду відібрав справу по прокурору Смуригіну, який їздив п'яний за кермом, і який ми раніше розповідали, замовив мене особисто разом з начальником поліції Іщенком, бо наше інформаційне агентство розповіло про всі його злочинні дії. Хто не бачив, можете подивитися усі ці відео, ми посилання на них залишимо в описі до цього відео. І таким чином Верховний суд України передав справу з Вінницького апеляційного суду від такого собі судді Панасюка, про якого ми також раніше розповідали, до Хмельницького апеляційного суду. Тобто тепер суддя Хмельницького апеляційного суду буде думати головою, оскільки Верховний суд України в своїй ухвалі чітко зазначає, що він не має права виносити такі рішення. Але у зв'язку з резонансом в ЗМІ щодо цього прокурора, який їздив п'яний за кермом та визнаний судом першої інстанції винним в скоєнні вказаного правопорушення, Верховний суд України, як найвищий суд в нашій державі, застосовує міжнародне право та Європейську конвенцію, а також, що саме головне для усієї юридичної спільноти, Верховний суд України застосовує не верховенство закона, а верховенство права, тому що верховенство закону виходить з держави, а верховенство права з людини. Тому людина є найвищою соціальною цінністю, і держава зобов'язана відповідати перед людиною за свою діяльність. Це, друзі, Конституція України. Тому Верховний суд України цілком конституційно відібрав справу, навіть не дивлячись на те, що по Кодексу України про адмінправопорушення він таких повноважень не має, оскільки Верховний суд може і повинен застосовувати норми як міжнародного права, так і конституційного, які на ранг вищі від простих законів, таких як Кодекс України про адмінправопорушення та інші. Іншими словами, Верховний суд України встановив нову практику і показав усім, що будете чіплятись до журналістів, будете робити злочинні дії, Верховний суд втрутиться на захист прав та свобод преси та людей. І це, друзі, прорив в юриспруденції, тому що нова практика – це завжди класно, тому що вона стоїть на захисті наших з вами інтересів проти таких ось прокурорів та суддів. Уявіть собі стан суддів апеляційного суду, коли в них виривають справу з під носа і передають в інший апеляційний суд. І не хто-небудь, а Верховний суд України. Причому так, що ніхто навіть придумати такого не міг. Саме тому ми дуже вдячні усім суддям Верховного суду України, бо саме ви і є ось цей оплот нашої Конституції та міжнародного права. Дякуємо вам, вельми шановні судді, які не втратили честь та гідність, які захистили пресу та журналістику. Як буде справа розглядатись в Хмельницькому апеляційному суді, ми, звичайно ж, будемо вам розповідати. Тому не забувайте, друзі, Підписуйтесь, аби завжди бути в курсі, і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Посилання на ухвалу Верховного суду України по прокурору Смуригіну ми залишимо в описі під цим відео. Ви можете перейти за посиланням на офіційний реєстр суду і почитати, як гарно все розписано Верховним судом України. І не забувайте, якщо й Хмельницький апеляційний суд зробить якісь злочинні дії, то Верховний суд вправі за виключними обставинами переглянути вказану справу пана Смуригіна. Тому не рекомендуємо порушувати закони, бо винесення неправосудних ухвал чи рішень – це кримінальна відповідальність. А Верховний суд України вкотре всім сказав: беззаконня в Україні не буде. А тепер, як людина визнала себе винним у суді, що він не прийшов по повістці в воєнкомат, і не дивлячись на це, суд виправдовує вказаного чоловіка і повністю звільняє від кримінальної відповідальності. Коротенько суть справи. З ТЦК, ось цього ось центру комплектування, до нього позвонив такий собі воєнком і в телефонному режимі викликав нашого героя до себе туди, в цей центр. Він не з'явився, але поліцаї почали шити кримінальну справу цій людині. Навіть прокурор із слідчим все чудово зробили, оскільки цей ось чоловік визнав вину навіть в суді перед суддею, що він дійсно викликався по телефону, тим не менше не з'явився. І тут, здається, все. Тюрма 3 роки, як ми раніше розповідали вже у відео, такі вироки є. Але суддя, виходячи з нарадчої кімнати, виніс рішення зовсім інше. Вирок виправдовувальний. А на тій підставі, друзі, що телефоном викликати особу не можна. А отже, вказаний підсудний, в нашому випадку вже виправданий, не являється таким, який був належним чином повідомлений цим ось центром комплектування. Це, друзі, прорив у судовій системі. Адже не кожен суддя, дивлячись на такі факти, виправдав би підсудного. А отже, саме такі судді і мають право називатись «Ваша честь».